I started working in the 1990s before things were archived and sort of databases that were online.
Я почала працювати в 90-х роках, до того, як все можна було заархівувати в онлайн-базах даних. Я працювала у Росії та регіоні раніше, але мій напрямок експертизи – це Близький Схід, Балкани та Африка. Але знаєте, якщо ви, як я, висвітлювали вже 18 воєн, то починаєте бачити певні закономірності.
The sign, cutting the throat. Witnessed three genocides in my lifetime.
Я була свідком трьох геноцидів за своє життя в Боснії, Руанді та різанини єзидів.
Bosnia, Rwanda, and this was part of his strategy, his plan, Putin's strategy, Putin's plan.
Намагання позбавити український народ його мови та культури – це частина стратегії, плану Путіна.
First of all, while preparing to this interview,
Коли я готувалася до цього інтерв'ю, я подивилася ваш виступ на TED 2013 року. Тоді ви розповідали, зокрема, про відчуття початку війни, оце перше враження, страх, шок, несподіванка. Коли ви працювали військовою журналісткою, яке у вас було відчуття, коли ви дізнавалися із новин, що десь починаються бойові дії, і, ймовірно, вам доведеться вирушати туди, аби висвітлювати їх?
perhaps cover this conflict?
Well, I think the point of my TED Talk was really to explain to people who have never been in war zones how quickly wars do come to countries and how quickly a country can disintegrate.
Гадаю, суть мого виступу на TED полягала в тім, щоби пояснити людям, які ніколи не бували в зонах бойових дій, як швидко війни приходять у якісь країни і як швидко країна може розпастися.
It's very difficult, I think, for people in, let's say, the United States or in parts of Europe to understand.
Мені здається, це вкрай важко зрозуміти людям, скажімо, у Сполучених Штатах чи в деяких частинах Європи. Європа, звісно, інша, тому що вона переживала війни, Другу світову, зокрема.
Well, Europe is different because they have undergone wars, World War II, but in the United States, other than terrorist attacks, they've never had a foreign invasion on the country, or they've never really experienced a full-blown war.
Але в Сполучених Штатах, окрім терористичних нападів, люди ніколи не знали іноземного вторгнення в країну. Вони ніколи не переживали повномасштабної війни. Тож я намагалася пояснити, як відбуваються війни і як вони руйнують структуру суспільства.
So what I was trying to do was to really explain how banks close, how there's food shortages.
Як закриваються банки, раптом не вистачає їжі, а подекуди, де міста перебувають в облозі, також не вистачає і води.
In some places where cities are besieged, there is also water shortages, and people are sent off to fight.
А ще людей же відправляють воювати, чи не кожна родина когось втрачає.
Nearly every family loses someone.
Насправді ця розмова була про втрати та про те, що війна завжди приносить відчуття великих втрат.
So really that talk was about loss and how war always brings a great sense of loss.
How you've always managed to immerse yourself in this local context of the war, especially when it's something absolutely unknown for you, culture for you?
Як вам вдавалося ефективно зануритися у місцевий контекст, якщо країна, в яку ви вирушаєте висвітлювати події, це геть незнайома для вас культура?
Civilians are the ones who suffer the most.
Найбільше від війни страждають цивільні мешканці.
So I think I really wanted, that's why I write about how people who are so far removed from the political arena, from negotiations, from the United Nations, from whatever is happening internationally, but people on the ground, how they survive and how they send their children to school.
Тому, я думаю, мені завжди хотілося писати про людей, далеких від політичних перипетій, від переговорів, від Організації Об'єднаних Націй, від усього, що відбувається на міжнародному рівні. Про людей на місцях, як вони виживають і як вони відправляють своїх дітей до школи, скажімо, в Алеппо в Сирії, де діти роками навчалися вдома.
In some cases, where children were schooled at home for years and years, how people manage to get food, how innovative they could be.
Як людям вдається добувати їжу, наскільки винахідливими вони можуть бути. Наприклад, під час облоги Сараєва люди навчилися з рису робити сир, бо 3,5 роки вони жили лише на гуманітарні пакунки.
For instance, the siege of Sarajevo, people learned how to make cheese from rice because they only had humanitarian aid packages.
For 3.5 years.
Так, ці історії для мене були найцікавішими з усіх, і вони справді відображали, як жили люди. І це те, що для мене мало значення. Мені не було цікаво їздити з американськими або британськими військовими. Я завжди вважала, що значно цікавіше працювати в селі чи містечку, побувати у місцевій громаді чи в родинах і дізнаватися, як живуть люди і як вони пораються з цією ситуацією. І таким чином я відчувала, що справді можу вловити цю неймовірну стійкість, яку мають звичайні люди під час війни.
During wartime.
Насправді, зазвичай я вивчаю місцеву культуру, а ось з мовою інша справа. Зрозуміло, що я б не могла говорити 18 мовами, хоча, визнаю, було б значно краще, коли б я говорила українською, суахілі, якби ідеально розумілася на арабській чи фарсі, але часто це неможливо. Тож я покладалася на допомогу місцевих журналістів, і в певному сенсі це був найкращий спосіб роботи, тому що це люди, які добре володіють ситуацією на місці.
Situation on the ground.
Вони дуже добре знають країну. Це геть різні речі бути місцевим журналістом, коли твоя власна країна у стані війни. Наприклад, як це зараз відчуваєте ви, коли Україна у стані війни. І українські журналісти роблять неймовірну роботу. Іноземні журналісти ніколи не зможуть зробити її саме так, але вони здатні зробити дещо інше, а саме додати цій історії контексту, можливо, минулих воєн, минулого досвіду, а також представити це в ширшій глобальній картині, що, як на мене, важливо. Тому що іноді, якщо ви перебуваєте в епіцентрі історії, цього бракує. Це траплялося зі мною багато разів, наприклад, в Сараєві. Тому що я була настільки занурена у бульбашку під час облоги, що я не знала, що відбувається в зовнішньому світі.
Well, and you mentioned this important thing about the work of international journalists, and it seems to me that one of the most important issues is also that you make understandable these wars that may be happening on the other continents, on the other corners of the world, to your local audience, for example, to Americans.
Ви згадали важливу річ про роботу міжнародних журналістів, і мені здається, тут важливо ще й те, що ви робите війну на інших континентах, у геть далеких куточках світу, зрозумілою для своєї місцевої аудиторії, скажімо, для американців. Мабуть, у цьому контексті це дуже важливо для України, адже це ще одна із воєн, яка вже триває певний час і не закінчиться за пару днів.
And maybe in this context, it's extremely special now for Ukraine that there are how to maintain this interest for your local audience about these conflicts and wars.
Як підтримувати інтерес іноземної аудиторії до таких тривалих воєн?
Look, in the beginning of the invasion,
На самому початку вторгнення в Україну був величезний апетит до будь-якої інформації звідти. Приїхало десь 4 тисячі міжнародних журналістів, які кинулися зразу до Львова та Києва. І, звичайно, були інші, які вирушили далі на південь і схід, висвітлювати події на лінії фронту. Але багато з них до того не мали досвіду підготовки репортажів про війну чи про Україну.
Звісно, була й частина фахівців, які добре знають Україну, значна кількість регіональних експертів, які висвітлювали події в Росії, Україні, Польщі, тому вони краще проаналізували те, що відбувається. Але більшість з нас працювали на Балканах, в Африці, на Близькому Сході, як і я. Ось якщо поглянути на мій досвід, я працювала у Росії та регіоні раніше, але мій напрямок експертизи – це Близький Схід, Балкани та Африка. Але знаєте, якщо ви, як я, висвітлювали вже 18 воєн, то починаєте бачити певні закономірності, особливо щодо воєн Володимира Путіна та його жахливих методичок, як я називаю ці схеми ведення війни. Усе це дуже схоже на те, що він вчиняв у Чечні, про що я розповідала як журналістка, і в Алеппо, в Сирії. Це його тактика нападу на мирних жителів. І не просто нападу на них, а дійсно примусу міст та країни до повного підкорення. Це жахливо.
Of course, lately I would like to ask you about more details about the Reckoning Project, but first I would like to also for you to note maybe some differences.
Ви зауважили, що бачите певні закономірності у путінських війнах, але мені хотілося б запитати, чи бачите все ж якісь особливості нинішньої війни в Україні?
You noted that there are some clear patterns that you see in different Putin wars, for example, this war, because you are working here not as a journalist, but more like a part of investigative team.
Можливо, тут ще й справа у зміні перспективи. До цього ви висвітлювали війни як журналістка, а тепер ви працюєте в Україні як частина команди розслідувачів.
I've been a journalist my entire life.
Усе своє життя з 22 років я працювала журналісткою, тому я не можу відокремити цю частину себе. Але, по суті, навіть упродовж моєї довгої журналістської кар'єри я завжди займалася правозахисною журналістикою. Тому я схильна зважати на міжнародне гуманітарне право і те, чи було воно порушене. Я помічаю воєнні злочини. Явища, які ми бачимо зараз і які я бачила у багатьох інших конфліктах, це невибіркові та абсолютно шокуючі напади на цивільних осіб, які намагаються втекти із зони бойових дій. Обстріли коридорів, якими люди, зокрема жінки і діти, намагаються виїхати. Обстріли ракетами торговельних центрів, обстріли вокзалів, а отже й людей, які хотіли евакуюватися. Ми також бачимо екологічний тероризм у таких місцях, як Чорнобиль чи Запоріжжя, де атакують ядерні об'єкти, що викликає жах не лише в Україні, а й усьому світі. Ми бачимо і позасудові розстріли, які відбувалися в Бучі, коли людей витягували на вулицю з будинків та підвалів і розстрілювали. Ми бачимо катування, утримання в полоні, фільтраційні табори, торгівлю дітьми. Усе це порушення правил чесної війни. Якщо заглибитися в політологію, філософський її аспект, існують просто несправедливі війни. Те, що відбувається в Україні, це якраз несправедлива війна, явні атаки на мирне населення. Мало того, є реальні докази того, що відбувається русифікація, спроба знищити українську культуру, українські традиції, українську мову, і це теж дуже серйозно.
Ми лише починаємо це уважно вивчати, але я згадую, наприклад, про курдів. Курдам було заборонено розмовляти своєю мовою, викладати її в школах. Вони зазнавали сильного тиску з боку Багдаду і Саддама Хусейна протягом багатьох років. У курдів значно менша територія, і вона насправді не є цілком автономною. Це не така країна, як Україна. Таким чином, намагання позбавити український народ його мови та культури, атакуючи культурні центри, бібліотеки – це дуже стратегічний хід. Це не просто випадок, це частина стратегії, плану Путіна.
Plan, Putin's strategy, Putin's plan.
Yes, and you noted, you named all of these types of crimes that you're also noticing in Ukraine now, and many of them can be considered the part of the crime of genocide.
Ви перелічили усі ці види злочинів, які вже бачили в Україні, і деякі з них можна було б вважати частиною злочину геноциду. Звісно, це ще буде обговорюватися згодом в міжнародних судах, для яких наразі ви долучаєтеся до збору доказів.
So now you taking part in bringing the evidence to that.
Witnessed three genocides in my lifetime.
Я була свідком трьох геноцидів за своє життя в Боснії, Руанді та різанини єзидів.
Bosnia, Rwanda, and the Yazidi slaughter.
На мою думку, зараз в Україні достатньо військових злочинів і звірств, і варто зосередитися на них, не ускладнюючи це геноцидом.
So I think that genocide is a term that perhaps, I think that there are enough war crimes and enough atrocities in Ukraine right now to focus on without complicating it by genocide.
Геноцид – це злочин, який дуже важко довести. Наразі вже є тисячі, тисячі, тисячі інших злочинів, які належить довести і включити в справи про воєнні злочини.
Genocide is a very difficult
І я думаю, що в цьому сенсі нам є чим зайнятися протягом багатьох років.
thing to prove. And
І, до речі, в Україні це відбувається з дуже стрімкою швидкістю.
I would say there are so many other thousands and thousands and thousands of incidents that need to be built into cases for war crimes.
У Боснії ж на це пішло багато років. Так, був трибунал щодо колишньої Югославії в Гаазі, створений через кілька років після закінчення війни.
And I think in that sense, there's plenty for us to be busy with for years to come.
Але знадобилися роки, щоб доставити злочинців до Гааги та судити їх, і все одно їх було недостатньо.
And by the way, the speed at which it's happening in Ukraine is very fast.
Дуже небагато людей було засуджено за систематичні злочини, які відбувалися в Боснії.
In Bosnia, it took many years. Well, the ICTY, which was the tribunal for the former Yugoslavia at The Hague, was set up several years after the war ended, but it took years to bring not enough people to The Hague and try them.
Інші процеси, трибунали з військових злочинів, теж зайняли багато часу. Тож правосуддя відбувається дуже повільно. Але мене певною мірою підбадьорює той факт, що ми зараз рухаємося дуже швидко, що налагоджуються механізми правосуддя, що Офіс Генерального прокурора в Києві робить чудову роботу, що по всій країні працює багато слідчих з різних команд, включно з нашою командою Reckoning Project.
Very few were tried for the systematic rape that occurred in Bosnia from many different teams, our team, the Reckoning Project included.
Важлива річ полягає в тому, що ми всі повинні бути на єдиних позиціях щодо того, як ми працюємо з нашим протоколом, нашою методологією, щоб ми не опитували людей повторно, не травмуючи їх знову і знову.
One thing that is important is we need to all be on the same page about how we're working, our protocol, our methodology, so that when we're not re-interviewing people, we're not re-traumatizing people.
In one of your recent articles, you noted about these criteria that the evidence that have been gathered have to meet, because you explained that working as a journalist, you also somehow, in some way, yes.
В одній зі своїх нещодавних статей ви згадували про критерії, яким мають відповідати зібрані докази воєнних злочинів. Адже ще будучи журналістом, ви теж у певний спосіб фіксували ці докази, але потім їх не можна було використати в міжнародних судах.
So now you understand, yes, what they are.
So Look, if you're a journalist,
Ви теж журналістка, і ви, швидше за все, щось занотовуєте у своєму блокноті.
You probably scribble in your notebook, right? And you might put the date. I always put the time when things happen, but I took journalists, essentially.
Так, і ви можете вказувати там дату події. Я завжди ставлю час, коли щось відбувається.
So when I would be called by war crime people who were actually working in The Hague and serving cases, most of the time I didn't remember because they would call me 10 years after something happened.
Але я робила саме журналістські нотатки. Тож, коли мене викликали люди, які працювали в Гаазі та займалися справами воєнних злочинців, здебільшого я вже нічого не пам'ятала, бо мене викликали через 10 років після того, як щось сталося.
And they wanted very specific information. So in those days too, remember that, I started working in the 1990s before things were archived and there were databases that were online.
А їм потрібна дуже конкретна інформація. Я почала працювати в 90-х роках, до того, як все можна було заархівувати в онлайн-базах даних. Це було навіть до появи електронної пошти.
This is before email. I mean, I got my first email in 1993.
Я отримала свій перший електронний лист у 1993 році, тож до цього все писалося від руки.
So before that, everything was handwritten.
І тоді мої записи були такими, що не мали юридичної відповідності.
And my notes were not legal. They did not adhere to legal accountability.
Та ще я й заледве могла прочитати свій почерк, чесно кажучи.
Also, I could barely read my handwriting, to be honest. A lot of them were written on front lines when I'd be taking very quick notes.
Багато з цих записів було зроблено на передовій, коли я робила дуже швидкі нотатки.
So our criteria is we have a very specific methodology.
Отже, наші критерії полягають в дотриманні дуже специфічної методології.
I can't really share all of that here because it's confidential and our testimonies are confidential, but our researchers who are Ukrainian journalists, most of them are journalists, some of them were first responders, some of them are activists.
Я не можу поділитися усіма деталями, тому що це конфіденційно. І наші свідчення є конфіденційними. Але дослідників, більшість із них журналісти, деякі активісти, наша команда дуже ретельно тренує. Ми навчаємо їх дотримуватись формату, шаблону під час інтерв'ювання.
They're trained very carefully by our team to basically adhere so that we have a format, we have a template that they follow when they're interviewing.
Вони також пройшли юридичну підготовку, і зовсім скоро ми маємо провести ще одне тренування. Я залучаю різноманітних експертів, щоб проінформувати їх про міжнародне гуманітарне право, міжнародне кримінальне право, а також про травми.
They've also been given legal training, and we're going to have another training session. I think it's really important for journalists who are working in war zone situations to be aware that not only are they interviewing people who are traumatized, so it's really important do not put them in harm and traumatizing.
Я вважаю, що це дуже важливо для журналістів, які працюють у зоні бойових дій, усвідомлювати, що вони беруть інтерв'ю в людей, які отримали травми. Це дуже важливо. Інший аспект – самі журналісти, українські журналісти, які зараз працюють скрізь, вони самі надзвичайно схильні до травматизації, а це може призвести до посттравматичного стресового розладу.
The other thing is journalists themselves, Ukrainian journalists working everywhere now, themselves are extremely susceptible traumatizing themselves.
We are working in this environment we are living in.
Щодо травм, з вашого особистого і професійного досвіду, ви переживали щось подібне і, можливо, у вас є якісь способи запобігти цьому?
It's another case when you're traveling, yes, traveling to another country. Maybe you got some ways to prevent it.
I know everyone's working 24/7 now.
And it sounds really stupid, but you need to sleep.
Я знаю, що зараз усі працюють 24/7, і це звучить дуже безглуздо, але вам потрібно спати.
Really need to get 8 hours sleep a night, even if you are in, okay, if you're on the road and you're in Donbass working and you're near a front line, you can't.
Вам справді потрібно спати 8 годин на добу. Зрозуміло, якщо ви працюєте, скажімо, на Донбасі біля лінії фронту, це не вдасться.
But that's why the times when you come back to your home base, wherever that is, you need to really kind of restore yourself and ground yourself.
Але коли ви повертаєтесь додому, вам потрібно справді якось відновлюватися, заземлятися. Мені б не хотілося цього казати, але боюся, кожен повинен психологічно підготуватися до того, що це все ще триватиме.
And I think, I'm afraid to say, that everyone needs to psychologically prepare themselves that you're in it for the long run.
Я не думаю, що війна закінчиться завтра. Я б хотіла, аби так сталося, але я не думаю, що це можливо.
I don't think the war is going to end tomorrow.
Тож я думаю, люди повинні підготуватися до цього, щоб бути якомога сильнішими фізично і психологічно. Це справді важливо. І знаєте, я люблю спілкуватися з моїми друзями із Сараєво, які пережили облогу Сараєво, яка тривала 3,5 роки. І це була важка облога. Не було води, не було електрики, були постійні обстріли міста. І люди вижили. Багато, багато загинуло. Але інші усе ж якось це пережили. Тож я часто люблю залучати моїх друзів у Сараєві до спілкування з людьми в інших зонах бойових дій. Наприклад, під час війни в Сирії я створила чат у WhatsApp для людей із Сирії, з одного з містечок, яке пережило жахливу облогу, де люди вмирали від голоду, вони варили суп із листя. Вони жили в підвалах місяці поспіль під безугавними обстрілами. Я зв'язала їх зі своїми друзями із Сараєва, і вони почали обговорювати виживання. І це те, чим я хотіла б займатися, коли матиму більше часу. Працювати над об'єднанням спільнот з іншими спільнотами, які пройшли вже через це, аби люди ділилися досвідом.
How do you start
Як відкрити дитячий садок у себе вдома? Як зробити олійну лампу? Як зігрітися взимку, коли немає електрики? Як зробити сир з рису? Усе це тактика виживання, яку дуже не хотілося б, аби комусь довелося проходити. Але на війні іноді доводиться знаходити свої найпотаємніші ресурси.
Sometimes you have to find your most inner resources.
І це ще й психологічна допомога, щоб люди не почувалися самотніми зі своїми проблемами.
And that's psychological support, because people don't feel lonely in these problems.
Exactly. I mean,
Саме так. Я гадаю, взагалі найголовніше під час війни усвідомлювати, що ти не самотній. Я пригадую одну з найзворушливіших історій, які трапилися зі мною в моїй кар'єрі. Після падіння режиму Саддама Хусейна в Іраку в 2003 році мені якось вдалося потрапити до камери тортур, де Саддам та його таємна служба Мухабарат вчиняла з людьми жахливі речі. Я зайшла до камери і побачила, що на стіні був напис кров'ю, зроблений ще тоді, як там хтось був. Хто б не потрапив після мене у це місце, ти не самотній. Я була дуже зворушена цим, тому що я подумала, це найкрасивіші слова в англійській мові, але їх можна перекласти й українською. Ти не самотній. Тобто хтось був на цьому місці раніше. І вони, сподіваюсь, вижили. Але ви не самотні, ви не самотні на міжнародному рівні, ви не самотні у цьому конфлікті. Є люди, які турбуються про вас, є люди, які притягують до відповідальності Кремль і Путіна. Ми дозволили багатьом злочинцям уникнути правосуддя попри жахливі речі, які вони вчиняли. Так, Башар Асад у Сирії досі керує цією країною. Це країна, яку він і Володимир Путін знищили, спалили, їм це зійшло з рук. Але це зараз. Ми не хочемо, щоб Путіну зійшло з рук те, що він робить в Україні. Ми хочемо, щоб він був притягнутий до відповідальності.
Yeah, that's extremely important.
But at the same time, we talked a lot about justice, and it's extremely interesting to ask about something that's extremely hard to imagine in the midst of a conflict, in the midst of the war, about reconciliation that happens, that sometimes or usually happens after the war.
Мені цікаво запитати вас про те, що наразі у розпал війни нам дуже складно уявити, про примирення, яке здебільшого все ж має настати після війни. І, звісно, наразі це здається чимось недосяжним, але погляньмо на класичні приклади, скажімо, Руанду. Після геноциду, який ви висвітлювали, нині там вбивці, які вийшли з в'язниць, живуть по сусідству із родичами вбитих.
And of course, now for us, it's extremely hard to imagine that, but at the same time, examples of reconciliation you've seen in your practice, and maybe how you can imagine something like that in Ukraine after the war.
Які ще найяскравіші приклади післявоєнного примирення вам пригадуються? Ймовірно, ви могли б уявити, як цей етап колись відбуватиметься і після війни в Україні.
Well, Rwanda is a very good example.
Руанда є дуже гарним прикладом, хоча під керівництвом Пола Кагаме часто вживалися радикальні заходи, щоб створити в країні ту атмосферу, яка є сьогодні. Є багато критиків Кагаме і того, що він робить, його розумної диктатури, і того факту, що сьогодні в Руанді протизаконно акцентувати на своїй етнічній приналежності, визначати себе хуту чи тутсі. Але я розумію, що Руанда за ці роки, зцілилася. Це надто потужне слово. Ви не зцілитеся так швидко від мільйона вбитих за 3 місяці. Це неможливо. Але рухатися вперед, пережити минуле, рахуватися з минулим – це вкрай важливо. Інший приклад – Сьєрра-Леоне. Сьєрра-Леоне пережила один із найжорстокіших конфліктів в Африці в 90-х роках, коли армія повстанців відрізала мирним жителям кисті або руки, як живий доказ своєї сили та своїх злодіянь. Але тепер це справді гарний приклад країни, яка функціонує після війни. Тут завжди складно розділяти усе на лише чорне і біле, адже ні війна, ні мир, ні подальше примирення не є виключно чорно-білими. Завжди можна витягнути якийсь приклад, який продемонструє: ось це так не спрацювало. І ось це те, оце треба змінити. Конституцію потрібно переписати. Південно-Африканська Республіка, звісно, є найвидатнішим прикладом правди та примирення. Нельсон Мандела вийшов за ґрат після десятиліть ув'язнення, пробачивши своїх поневолювачів. Тож Україна поки що й близько не готова до примирення, але коли прийде час, воно прийде у свій спосіб. Але в Боснії цього не сталося. Дейтонські мирні угоди, які поклали край війні, насправді не дозволили відбутися перехідному правосуддю. А без справедливості ніколи не буде зцілення. Я пам'ятаю, як мої боснійські друзі говорили: ми побачимося з тобою через 20 років, коли у нас знову почнеться війна. Я дуже боюся, що ви продовжите це замкнене коло війн, якщо не вдасться встановити систему, яка каратиме винуватців за вчинене зло.
You've already covered, if I'm not mistaken, 18 wars, 18 military conflicts in nature that they attempt to start the wars, or people aren't able maybe to draw some proper conclusions from what happened to their countries, for example, or to other countries.
Ви висвітлювали 18 збройних конфліктів за свою кар'єру. Я гадаю, ви не раз ставили собі питання про природу війн, чому вони знову і знову стаються. Чи це через людську натуру, схильну починати війни, або ж люди просто неспроможні робити належні висновки із попередніх війн у власній або інших країнах. Як ви це собі пояснюєте?
How do you explain that to yourself?
Power.
Wars ultimately come down to one man or
Усі війни, зрештою, зводяться до того, що один чоловік чи одна жінка жадають влади.
So Vladimir Putin erased the border between Ukraine and Russia.
Так Володимир Путін хотів стерти кордон між Україною та Росією. Це прагнення до влади, незалежно від того, чи вважаєте ви, що він хоче побудувати велику Росію, чи що він хоче підкорити український народ.
It's a quest for power. Whether or not you have the view that he wants to build a greater Russia or whether or not you have the view that he wants to subjugate the Ukrainian people, it's about maintaining his own power.
Йдеться про збереження його влади. І те саме вже було в Сирії, те саме в Ізраїлі, який підкорив палестинський народ на західному березі річки Йордан у Газі.
And it's the same in Syria. It's the same in Israel, subjugating the Palestinian people in the West Bank and Gaza. It was the same when Hutus ran rampant and murdered a million Tutsis in Rwanda.
Те саме було, коли хуту лютували і убили мільйон тутсі в Руанді. Так було і в Східному Тиморі, і в Чечні.
It was the same in Rwanda. It was the same in East Timor and Chechnya.
Тож це завжди про прагнення влади, а іноді і про людську жадібність.
It basically comes down, and in some cases it's also human greed.
Ми можемо як завгодно аналізувати війни.
So Sierra Leone was about, we could dissect war, so we could say Sierra Leone was about, I continue to be shocked when I read through testimonies, when I saw photographs from Bucha that mothers showed me, wives showed me, of torture.
Таким чином, ми могли б сказати, що війна в Сьєрра-Леоне була про діаманти та пошуки цих кривавих діамантів, але по суті це про владу. І про людей, які хочуть контролювати все. Це дуже спрощено. Це ще й про зло, яке одні люди заподіють іншим.
I thought I'd seen everything.
І я все ще шокована, коли я перечитую свідчення людей, коли я бачу фото з Бучі, які мені показувала мати, які мені показувала дружина загиблого.
If you live in the Middle East, the torture there is very sophisticated. I couldn't believe some of the things I saw happening in Ukraine from Russians and Russian soldiers.
Я думала, я вже бачила все. Особливо на Близькому Сході. Там катування особливо витончені.
I really was horrified.
Але я просто не могла повірити у ті речі, які відбувалися в Україні, які заподіяли російські солдати.
So I think, again, the most important thing for all of you to hang on to is that the war will end.
Це був просто жах. Зараз вам усім дуже важливо триматися.
It will.
Війна закінчиться рано чи пізно.
There will be chance to heal.
Але закінчиться, і у вас буде шанс зцілитися від неї. Але до цього поки ще далеко.
And still a ways from that, and the people that have waged this war and have tried to destroy your country must be punished.
І люди, які розпочали цю війну і які намагалися знищити вашу країну, повинні бути покарані. Вони не можуть просто і далі собі стирати кордони.
They can't go around erasing borders, because if Putin erases the border of Ukraine, what will stop him from erasing borders of other small Baltic countries?
Адже якщо Путін зітре кордон України, що йому завадить стирати кордони інших, наприклад, маленьких країн Балтії? І хто буде воювати за них?
And who's going to fight for them?
Yes, but talking about punishment, it seems to me it's extremely important for us now to believe in it, that it's going to be punishment for Putin and the leadership of Russia, the military leadership that is somehow connected to these atrocities that you've already saw.
Звісно, нам надзвичайно важливо вірити у те, що покарання для Путіна і російського керівництва, зокрема військового керівництва, яке причетне до воєнних злочинів в Україні, буде. Але водночас ми розуміємо, що майже нереально справді побачити фізично Путіна на лаві підсудних у якомусь міжнародному суді або трибуналі.
But on tribunal that has now been discussed, do you actually believe that there is such possibility?
Чи ви вірите у те, що є така опція?
Might not be him, it might be people around him, but remember that Slobodan
Це може бути не саме він, це може бути люди з його оточення. Але згадайте, що Слободана Мілошевича врешті-решт відправили до Міжнародного кримінального трибуналу щодо Югославії в Гаагу. Він вів війну у своїй країні, він знищив свою країну, він убив тисячі людей, спричинив геноцид. І він врешті опинився в Гаазі. Тож, я думаю, може виникати думка: Путін ніколи там не опиниться. Так чому ж нам тоді потрібно боротися за справедливість? Тому що ми повинні вірити в справедливість, обов'язково вірити. Інакше всі ці люди, які постраждали при ньому, змушені будуть примиритися з безкарністю.
Тож перехідне правосуддя є надзвичайно важливою частиною процесу примирення. Війни мають закінчуватися добре. І хоч це звучить як повне лицемірство, тому що як може війна закінчитися добре?
Forever resentment.
In one of your pieces for Vanity Fair, if I'm not mistaken, you told an extremely inspiring story of young people living in Gaza in midst of this constant crisis, in this constant not understanding what is going to happen, what is going.
В одній зі своїх статей для Vanity Fair ви розповідали надзвичайно надихаючу історію про молодих людей, які живуть у секторі Газа. Посеред цієї кризи, серед неможливості передбачити, що станеться найближчими днями, але в той же час вони планують своє майбутнє там, де вони є.
It seems to me that our image of the war, what symbolical stories maybe do you remember from your first wars, so that symbolize this optimism in the war from your first conflict, and you still remember them, and maybe you do see such stories in Ukraine.
Мені здається, що наш образ війни, коли проходять роки, якраз створений ось такими історіями, які запам'яталися. Можливо, є якісь символічні історії війни, які ви досі пам'ятаєте із ваших перших війн, які символізують оптимізм у війні. І, можливо, ви такі історії зустрічали вже й в Україні.
I think Gaza is a really good example.
Гадаю, Газа є справді гарним прикладом стійкості. Люди в Газі пережили жахливу жорстоку окупацію Ізраїлем з 1967 року. До них ставляться як до недолюдей. Вони постійно змушені ховатися від бомбардувань. Це просто жах. Газа – це крихітне місце, яке часто обстрілюють, і людям нема куди подітися. Вони не можуть піти. Вони не можуть поїхати до Єгипту і не можуть поїхати до Ізраїлю. Вони застрягли там. І найбільше розчарування полягає в тому, що світ постійно визнає правоту Ізраїлю і відвертає погляд від Гази. На Україну хоча б звертають увагу, а страждання в Газі ніхто не бачить. Ізраїль постійно виправдовує щодо його численних порушень прав людини, тому працювати там дуже важко. Це одне з найбільш розчаровуючих місць, де я коли-небудь працювала, бо там немає справедливості, її ніколи там не буде. У статті, яку ви згадали і яку я писала для Vanity Fair минулого літа, я розповідала про життя молодих людей.
I've written about the humanitarian situation for 30 years. So I wanted to focus on a demographic of young people, hipsters in a way, young adults and hipsters.
Я пишу про гуманітарну ситуацію в цьому регіоні вже 30 років. Тож тепер я хотіла зосередитися на демографічному аспекті, на молоді.
How do they survive, knowing that they are trapped forever in this place that is like being in hell, although being in hell, but I love God, so because there is this incredible spirit that people have.
Це історія про хіпстерів, про молодь загалом і те, як вони там виживають, знаючи, що вони назавжди в пастці в цьому місці. Це як бути в пеклі, але водночас любити Бога.
They've survived so much. So I think you're asking me, what is optimism amongst war?
Тому що в цих людей просто неймовірний дух. Вони стільки пережили. Тож я думаю, якщо ви спитаєте мене, що таке оптимізм під час війни, я вкажу на те, що я помітила з особистого досвіду.
And I would say that one thing I have noticed from my personal experience is that despite the horror of war, sometimes you find the most extraordinary heroic people.
Це те, що, незважаючи на жахіття війни, інколи зустрічаєш неймовірних героїв.
And I don't just mean government officials or soldiers.
І я маю на увазі не лише урядовців чи військових, я маю на увазі звичайних людей.
I mean ordinary people. You know, the person in the village that organizes baking bread.
Людей в селах, які організовують випікання хліба.
Or in Aleppo, I remember there was one baker who stayed open despite threats to his life.
Скажімо, я пам'ятаю, в Алеппо був один пекар, який не зачиняв свою пекарню.
He kept baking bread because people needed bread.
Незважаючи на загрози його життю, він продовжував пекти хліб, тому що людям потрібен хліб.
Or the woman who organizes a garden in her home because children had to be out of school.
Або жінка, яка організувала дитячий садок у своєму домі, тому що дітям десь потрібно було вчитися.
Or the first responder or fireman who comes out of retirement to help give first aid.
Або рятувальник, пожежник, який вийшов з пенсії, щоби допомагати.
So over the many years I've worked in war zones, I have met so many people like that. And that makes me feel that human nature has some goodness, that instead of the evil that wages war, there is another side to it.
За багато років, коли я працювала у зонах бойових дій, я зустріла стільки таких людей. І це спонукає мене вірити, що в людській природі є якась доброта, що крім зла, яке розв'язує війни, у неї є й інший бік.
And that other side is
А інший бік – це люди, які справді дуже героїчні.
this war ends soon, and I wish that you stay safe.
Я це бачу і в Україні, звісно.
Жанін, thank you. It was a very inspiring and great interview. Thank you, and for your work, of course.